У відбірковому етапі Рівненщина була поділена на 6 груп. У кожній визначалися кращі команди. Загалом у турнірі з мініфутболу, який проходив у рамках обласної спартакіади, взяли участь 17 команд держслужбовців.
Я думаю, що це дуже азарт, тому що ми збираємося кожен рік, кожен рік все нові емоції, все нові почуття, все запекліша боротьба. Крім того, що зростає рівень майстерності, ми так само вже всі здружилися.
До фіналу змагань пробилися дві найкращі команди – збірна обласної державної адміністрації та збірна виконавчого комітету Кузнецовської міськради. Останні у важкій боротьбі обіграли Сарненську райдержадміністрацію і отримали право боротися за перше місце.
Який солдат не мечтає стати генералом? Звісно, будемо старатися, будемо боротися до кінця. Досить сильний суперник, але нічого, ми бойок дамо, обіцяємо.
Щоправда, збірна чиновників із Кузнецовська не змогла протистояти збірній Рівненської облдержадміністрації з рахунком 5-0, перемогу здобули останні.
Ми заслужили цю ігру і заслужили грати в фіналі. Наша команда створена вже давно, принаймні я в цій команді граю 3 роки. І ми протягом цих 3 років є учасниками фіналів. На базі нашої команди комплектується команда збірної команди області.
У боротьбі за третє місце команда Рівненської райдержадміністрації перемогла колег з Рокитнівської райдержадміністрації з рахунком 4-2. Тепер кращі гравці усіх команд об'єднаються в збірну області і готуватимуться до всеукраїнської спартакіади з мініфутболу, яка відбудеться у вересні в Алушті. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».